Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – повторюємо одиниці вимірювання величин. В підручнику це сторінка сімдесят один. Предметам оточуючого світу притаманні певні властивості. Наприклад, об'єкти навколишнього середовища мають таку властивість, як лінійна протяжність, довжину. Вони створюють тиск на опору або підвіс, тому що мають таку властивість, як маса. Можуть вміщувати певну кількість речовин, тобто мають місткість. За назвами вели... За названими величинами об'єкти навколишнього світу можна порівнювати, вимірювати ці величини, додавати і віднімати результати вимірювання. Такі самі властивості притаманні й такій величині, як час. Час розглядають як величину, оскільки проміжки часу можна порівнювати, вимірювати. Сьогодні на уроці ми узагальнимо уявлення про величини та одиниці їх вимірювання, а також познайомимось із новою одиницею маси. Які властивості предметів вам відомі? Крім кольору, форми, розміру, матеріалу, предмети навколишнього світу мають ще й інші властивості. Давайте ми з вами їх розглянемо. Отже, предмети навколишнього світу мають лінійну протяжність, тобто довжину. Довжина – це величина. За допомогою чого можна виміряти довжину? Як вимірюється довжина чи ширина предмета, прямокутника, парти, кімнати? Ми вибираємо одиницю вимірювання і підраховуємо, скільки разів ця одиниця вимірювання міститься в довжині предмета. Ми можемо виміряти за допомогою лінійки, метра і різних приладів, які покажуть нам довжину предмета. Які одиниці вимірювання довжини ви знаєте? Це міліметри, сантиметри, дециметри і метри. Як вони співвідносяться між собою? В одному сантиметрі десять міліметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів, в одному метрі десять дециметрів або сто сантиметрів. Повторили. Предмети відрізняються не тільки за довжиною, але й за масою. Якими способами можна порівняти предмети за масою? Ну, наприклад, так, на руку, да, можна покласти предмет і сказати, він важкий чи легкий. Але ще за допомогою еталона. Що таке еталон? Еталон – це мірило, зразок для порівняння з чим-небудь.
Отже, еталон – це одиниця вимірювання маси, яка прийнята, загальноприйнята одиниця вимірювання маси. Це кілограм. І він є еталоном, так? Процес вимірювання маси називають зважуванням. З е, технікою зважування ви зустрічалися, коли відвідуєте магазин. Зважування здійснюють на терезах за допомогою гир. На одну шальку терезів кладуть предмет, а на іншу гирі. Причому гир складуть стільки, скільки буде потрібно, щоб терези набули рівноваги. Маса однорідних предметів пов'язана з їхньою місткістю, прозоровим, просторовим розміром. Отже, яку одиницю вимірювання об'єму чи місткості ви знаєте? Звичайно, це літр. Наведіть приклади предметів, що мають об'єм рівний одному літру. Упаковка соку, води літру, да, молока. Які рідини е, вимірюються літрами? Квас, молоко, бензин, вода і так далі. Далі каліграфічно попрацюємо в зошиті. Так? Каліграфічно запишіть число, за яким ви працюєте, і число відповідь до виразу добуток чисел сім і сім. Це сорок дев'ять. Розгляньте відомі вам величини, довжину і масу. Отже, міри довжини, ще раз повторимо, так, міри довжини. В одному сантиметрі десять міліметрів, в одному метрі сто сантиметрів і в одному метрі тисячу міліметрів. Один дециметр десять сантиметрів, один метр десять дециметрів і один кілометр тисячу метрів. Міри маси, які нам відомі. Один кілограм – це тисячу грам, один центнер – сто кілограм. І сьогодні ми з вами знайомимося ще з однією одиницею вимірювання маси. Одна тона – це тисячу кілограм. Що зручно вимірювати такою одиницею вимірювання, такою величиною? Велику, велику вагу, наприклад, вантажівку, завантажену там зерном, піском, ще чимось, так? Тобто щось велике вимірюється за допомогою тонн.
Далі поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Проставити знаки нерівності. Більше або менше. Давайте перевіримо. Доповнити істинні нерівності. Отже, нам треба двадцять п'ять годин більше за двадцять чотири години. Наприклад, ви можете написати і за десять годин, аби було двадцять п'ять більше за якесь число, яке буде меншим за двадцять п'ять. Відповідно, всі числа, які менші за двадцять п'ять, будуть більшими. Буде, будуть меншими за два, <laughs> за двадцять п'ять, а двадцять п'ять буде більше. двадцять три менше за все те, що буде за нього більшим. За двадцять чотири години, наприклад. одинадцять кілограм буде меншим за дванадцять кілограм. один центнер буде менше, більшим за дев'яносто дев'ять кілограм, бо в одному центнері сто кілограм. Відповідно, сто більше за дев'яносто дев'ять. А тут три дециметри чотири сантиметри менше за якесь число, яке, відповідно, менше за чотири дециметри один сантиметр. За тридцять п'ять дециметрів, так? три, тридцять чотири сантиметри буде меншим за тридцять п'ять дециметрів, а тридцять п'ять дециметрів, відповідно, буде меншим за чотири дециметри і один сантиметр. Чому? Тому що чотири дециметри і один сантиметр буде сорок один сантиметр. Отут, отут треба не дециметри, а сантиметри. Тут трошки не догледіла. Отут сантиметри. Заміни складені іменовані числа простими іменованими числами за зразком. У вас є зразок два дециметри вісім сантиметрів. Перетворюємо. два дециметри – це двадцять сантиметрів, додати вісім сантиметрів дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Давайте ще один зробимо разом. три дециметри сім сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів. Відповідно, буде тридцять сантиметрів, додати сім, буде тридцять сім. дев'ять дециметрів і шість сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів. Відповідно, дев'яносто додати шість. Поставте відео на паузу, спробуйте зробити ці два самостійно. Давайте перевіримо. В одному метрі десять дециметрів. десять дециметрів та п'ять, п'ятнадцять дециметрів. Тут в одному метрі десять, а їх шість. шістдесят додати три – шістдесят три.
Тепер, навпаки, прості іменовані числа з складеними іменованими. Тут нам треба розкласти, да, сорок шість сантиметрів розкладають на десятки одиниці, відповідно отримують дециметри і сантиметри. п'ятдесят чотири сантиметри розкладаємо, буде п'ятдесят сантиметрів додати чотири, п'ятдесят сантиметрів – це п'ять дециметрів, чотири сантиметри. двадцять дев'ять. Поставте відео на паузу, спробуйте зробити самостійно. Перевіримо. Працюємо далі. Поставте відео на паузу, відпочиваємо. Далі ми розв'язуємо задачу. Фермер виростив шістнадцять центнер фруктів, три центнера персиків, яблук у два рази більше, ніж персиків, решту фруктів становив виноград. Скільки центнерів винограду виростив фермер? Отже, фруктів було шістнадцять центнер. Персиків, що відомо про персиків? Так, персиків було три центнери, яблук у чотири рази більше, ніж персиків. Решту становив виноград. Записуємо короткий запис до цієї задачі. Персиків три центнери, яблук у чотири рази більше, ніж персиків, виноград решта. Всього шістнадцять центнер. Щоб дізнатися, скільки винограду, нам треба дізнатися, скільки персиків і яблуків, яблу, персиків і яблук разом, щоб дізнатися решту. Щоб дізнатися, скільки було разом персиків і яблук, нам треба дізнатися, скільки яблук було окремо. Що нам відомо про яблуко? Що їх було у чотири рази більше, ніж персиків. Яка це дія? Персиків три, а яблук у чотири рази більше. Це дія множення. Тобто три помножити на чотири. дванадцять центнер яблук. Персиків три, яблук ми дізнались дванадцять. Ми можемо дізнатися, скільки персиків і яблук разом. Що ми зробимо? дванадцять додамо три. Перевіримо, що тут є. Ну, або три додати дванадцять. Буде п'ятнадцять центнер персиків і яблук. Тепер, знаючи, скільки було всього фруктів, було шістнадцять центнер, скільки було персиків і яблук, ми можемо дізнатися решту? Звичайно, можемо. Знаючи, що шістнадцять було разом, п'ятнадцять треба забрати персики і яблуки і дізнатися решту. Тобто шістнадцять відняти п'ятнадцять. Відповідь: винограду один центнер.
Тепер розв'яжемо цю саму задачу алгебраїчним методом, тобто за допомогою рівняння. Нехай х центнер винограду виростив фермер. Тоді три центнера персиків, три помножити на чотири яблука і шістнадцять усього фрукти. Тобто ми можемо записати три персики, додати три помножити на чотири яблука, додати х, це виноград, дорівнює шістнадцять. Ми отримали ускладнене рівняння, так? Персики, яблука і виноград. Всі три додали і отримали шістнадцять. Так у нас за умовою. Ускладнене рівняння, в якому є числовий вираз. Його треба обчислити. Першою дією буде три помножити на чотири буде дванадцять, дванадцять додати три буде п'ятнадцять. Спрощуємо до простого рівняння. У нас є просте рівняння на знаходження невідомого доданка. Х дорівнює шістнадцять відняти п'ятнадцять. Х дорівнює один. І відповідь. Що вам краще вдається? Дайте відповіді собі на ці запитання. Про що ми сьогодні з вами говорили на уроці? Ми говорили про одиниці вимірювання величин. З якою новою одиницею познайомилися? З однією тоною. Так? Один центнер має сто кілограм і одна тона має тисячу кілограм. Над чим ще слід попрацювати? Дайте собі відповідь, що вам ще треба повторити, що ще треба виконати. Домашнє завдання номер п'ять на сторінці сімдесят один. В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!